Росія продовжує атакувати мирні населені пункти України, здійснюючи удари дронами та артилерією. У ніч на двадцять сьоме січня ворог випустив по нашій державі сто чотири Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Всього повітряними силами України було збито п'ятдесят сім ударних дронів у Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. Так, вночі двадцять сьомого січня під прицілом окупантів вкотре опинилася Івано-Франківщина. Ударними дронами ворог намагався влучити у об'єкти критичної інфраструктури. У результаті виникли пожежі на двох локаціях. Тим часом на Дніпропетровщині було знищено тринадцять ворожих дронів. У Дніпрі побиті три багатоповерхівки. У Самарському районі пошкоджена інфраструктура. На Нікопольщині є руйнування на території промислового підприємства. Без постраждалих.